Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Запрошую вас переглянути, чим я сьогодні займалася. Це в мене така посудомоєчна машина. Мию посуд спочатку, щоб мені нічого не заважало. Вчора цілий день на городі, тому трошки зібралося. А так як хочу консервувати, то треба, щоб все було чисте, щоб нічого не було зайвого. Сподіваюсь, що з часом у нас будуть кращі зручності, а зараз що маємо, то маємо. Але економія води. Ну і зранку теж закинула прання, з цим у нас все добре. Так що тут переться, там миється і все добре. І замочила свої кухонні ганчірочки у кисневому відбілюючі. Дивіться, яка реакція. Мені дуже подобається, постійно користуюся ним. Сподобався мені хліб, я пекла і вирішила спекти ще. Взяла рецепт з інтернету і виходить дуже смачний хлібчик. Треба одну чайну ложку сухих дріжджів, але я роблю двійну порцію, хочу величенький хлібчик спекти. 2 чайні ложки цукру. І заливаємо теплою водою 250 мг. Ну, я вже казала, у мене двійна порція. І гарно перемішуємо. І залишаємо на 10 хвилин для підйому дрожжів. А поки дрожжі бродять, вирішила попити чайку. До речі, пару днів назад пекла сметанник. Він дуже такий бистрий і смачний, тому спекла собі, є мені що до чаю. Так що всім смачного, а я п'ю чайок. Поки пила чай, сполоснула свої ганчірочки, дріжджі почали працювати. Тепер додаємо 350 грам муки. Ну, я беру дві порції і я беру трошки більше, бо в мене мука не дуже, видно, гарної якості, тому додаю більше. І 30 грам на посипку. Але, друзі, дивіться по своїй муці. І додаємо чайну ложечку солі прямо в муку і перемішуємо з мукою. І знову вимішуємо.
Краще треба було ложечку взяти, я щось. Може, так і буде. Зараз поміняю, бо потім не одмию від тіста. Взяла лопатку, бо потім не тісто налипне туди, та й тяжко виймати його із. І вимішуємо. Тісто має вийти не дуже густе, таке жидковате. Я, звичайно, не люблю з таким тістом працювати, але це попробувала, мені сподобалось. Ось таке тісто, це ще трошки рідковате, треба ще муки додати. Ну і знову вимішую. Ще додаємо 20 мг олії. Ну, я на свою порцію роблю, а ви собі розраховуйте на свою. І знову вимішуємо. Посипаємо стіл чи поверхню, на якій ви маєте вимішувати, мукою. І ось бачите, таке тісто вийшло. Висипаємо його на муку. Мабуть, більше треба, бо в мене більший об'єм. Так, щоб ви виложили тісто і воно не прилипло до поверхні. І тепер, друзі, отак беремо з країв і до середини і прижимаємо. І отак вимішуємо тісто. Недовго, хвилини 3. І ось так, друзі, тепер беремо і перевертаємо. І обережно ставимо у миску, змащену олійкою, і залишаємо на годину, щоб підійшло. Накриваємо плівкою, я накрию кришкою. Тісто, дивіться, підійшло гарно.
І тепер обережно о, бачите, воно геть саме відстає від стінок. І тепер отак трошки розправили. І знову таким же самим методом з краю до центра. З краю до центра, з краю до центра, з краю до центра. І отак, друзі, 5 разів по колу. Два. Три. Я думаю, як лишній раз зробите, то нічого страшного. А тепер перевертаємо його. Отак. І отак натягуємо. Підгинаючи вниз, отак натягуємо. Тісто, бачите, м'ягеньке, пруге таке. І беремо дечко, застеляємо пергамент, змащуємо олією, щоб тісто дихало, і обережно ставимо. Тепер беремо харчову плівку, змащуємо її трошки олією. Ой-ой-ой, старалася. Накриваємо тісто і залишаємо на 40 хвилин олією для того, щоб тісто не прилипло до плівки.
І залишаємо на 40 хвилин для підйому. А тим часом включаємо духовку для прогріву. Друзі, хлібчик підійшов. Обережно знімаємо плівочку. Не знаю, в рецепті, там, що я дивилась, бризгали водою, я не бризгала минулого разу, цього разу не буду бризгати. Ставимо в духовку, теж у рекомендаціях до рецепту 200 градусів на 40 хвилин. У мене 180 градусів і минулого разу спікся добре. Так що ставимо випікати. І от наш хлібчик готовий. Зараз виймаємо. Можна накрити рушничком, щоб він відійшов і був м'ягенький, але я люблю таку тверду шкуринку. Тепер до консервації. Є в мене таких 5 кавунчиків, один лишився здоровий, той не буду трогати. Може, з'їмо так, але вже не жарко, не хочеться. Тому ріжу, дивлюся, якщо хороші, не перестигші сильно, то буду теж закривати. Цей не перестигший, я так думаю. О, це для консервації те, що треба. Рецепт у мене є, я і в цьому році виставляла, і в минулому, здається, так що кому цікаво, шукайте і дивіться. І ще раз, друзі, хочу сказати за кавуни. Ось білий кавун, він прямо сахаристий. Ось розрізала туманчик. Ну, він ніякий, він не на смак не смачний, не на колір, нічого. А ці мені сподобались. Так що на слідуючий рік, якщо що, буду висаджувати такі. Зібрала насіння, якщо не гібридна, якщо знайду пачечку, то буде мені цих достатньо на слідуючий рік посадити теж. Ось таку роботу, друзі, проробила. Заморилася. Краще б на городі робила, більше б задоволення отримала, чим у цієї домашньої роботи. Але і це треба робити. На завтра теж є. Треба з баклажанами розбиратися. Ну, не знаю, дасть Бог день, побачимо, що будемо робити. А на цьому все. Дякую всім за перегляд, миру, спокою, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.